Чим особливі одинаки? 12 рис характеру. В Європі щороку зростає кількість тих, кого називають сингл, тобто одинаками. І якщо раніше це стосувалося переважно літніх людей, нині від віку це ніяк не залежить. Вам подобається бути сам на сам із собою? Тоді це відео точно зацікавить вас. Ставте лайк, підписуйтеся на наш канал, щоб дізнатися більше цікавих фактів про психологію. Номер 1. Незалежність. Якщо ви одинак, це ваша найсильніша риса. Люди, які хочуть бути на самоті, звикли боротися зі своїми проблемами самі. Кожен виклик вони долають самотужки, і кожна битва робить їх сильнішими. Дослідження показують, що більшість одинаків не бідні, а навпаки фінансово незалежні люди, бо мають більше часу і вдосконалюють свої навички. Номер 2. Емоційна стійкість. Одинаки або сінгли переживають менше стресів, ніж ті, хто має пару. Якщо ви зробили свідомий вибір бути самому, ви, напевно, проводите більш безтурботне життя. До такого висновку дійшли американські вчені з університету Боулінг-Грін. Одинаки чудово пораються з кризами та не схильні до паніки. Сам на сам із собою ви спокійно обдумуєте проблему та завжди розумієте, як найліпше її розв'язати. Повірте, люди, що оточують вас, дуже цінують вашу рису. Номер 3. Відкритість і щирість. Ви спитаєте, як одинак може бути водночас відкритим, але в цьому немає протиріччя. Психологічно самотність нагадує спрагу. Що більше ви залишаєтесь на самоті, то більше потребуєте спілкування. Одинакам теж подобається подорожувати, відвідувати заходи і веселитися. Хай в них і небагато друзів, можливо, навіть один, зате він справжній. Номер 4. Активна соціальна позиція. Вас, напевно, запитували на родинних посиденьках, коли ж ти вже знайдеш пару, годиночок то цокає. Тому сінгли намагаються показати, якщо поруч немає коханої людини, це зовсім не означає соціальне фіаско. Одинаки мають активну позицію та вкладаються у власний розвиток, тож не дивно, що серед них часто трапляються успішні й гармонійні особистості. Номер 5. Самоорганізованість. Вам ніхто не складатиме плани на день і не контролюватиме, як ви їх дотримуєтеся. Усе лежить на ваших плечах. Тому одинаки виробляють у собі корисну навичку ефективно розподіляти свій час. Номер 6. Висока емпатія.
Звиклі до самотності люди, як це не дивно, краще відчувають емоції інших людей. Якщо ви одинак, то напевно схильні до співчуття і співпереживаєте чужому болю. І це дає вам іще одну корисну навичку – ви добре вирішуєте конфлікти. Номер 7. Особисті кордони. Звісно, для одинаків важливі особисті кордони, є межі, за які ви нікого не пускаєте та ревно їх охороняєте. Та водночас ваша схильність до певної таємничості багатьох інтригує. Для них ви – загадка. Номер 8. Інтуїція. Ваш внутрішній голос справді потужний інструмент. Комусь така прозорливість може здаватися навіть якоюсь містичною. Втім, нічого надзвичайного тут немає. Просто якщо ви любите самотність, то маєте вдосталь часу на роздуми й аналіз. Номер 9. Адекватна самооцінка. Одинакам добре відомі всі їхні плюси та мінуси. Це результат глибокого самоаналізу, до якого схильна більшість синглів. Це дозволяє краще зрозуміти власні вади, чесно зізнаєтеся собі в цьому і зможете розвиватися в потрібному напрямку. Номер 10. Інтелектуальність. Одинаки мають змогу багато читати, слухати музику та дивитися кіно, причому ставляться до вибору дуже вибагливо. Серед них чимало людей з досить витонченим смаком. Самотність – найкраще середовище для письменників, музикантів або художників, які можуть зосередитися на творчості. Номер 11. Доброта. Свобода і комфорт, якими оточують себе одинаки, зазвичай роблять їх щасливими людьми. Ви любите життя, і вам не шкода ділитися своїм позитивом з іншими. Ви ставитеся до навколишніх із щирою добротою, і вони це неабияк цінують. Номер 12. Впевненість і любов до себе. Усвідомлення своїх слабких і сильних сторін робить вас набагато впевненішим у собі. З вадами ви успішно боретеся, а кожну перевагу цінуєте як ніхто. Вам не треба нікому нічого доводити. Одинаки ставляться з повагою до себе самих, і це так приваблює інших. Отже, якщо ви одинак, то маєте багато цінних якостей, але не забувайте, що людина забезпечила своєму виду виживання саме завдяки соціальним зв'язкам. Вам добре на самоті? Чудово! Хай тільки це не заважає вашому розвитку та особистому щастю. А ви любите побути сам на сам із собою? Пишіть коментарі, ставте вподобайки та не забувайте підписуватися на наш канал, щоб ми могли створювати більше цікавих відео.